Вітаю у промову. Чомусь зараз у багатьох українців прокинувся інтерес до Японії та японської культури. Напевно, через прагнення до екзотики чи чогось модного. Сьогодні поговоримо про формальну та образну назви цієї країни. Буквально назва Японія означає місце, де сходить сонце. Через це у багатьох мовах закріпилась поетична назва цієї країни. Так, більшість з нас, на жаль, пам'ятає варіант «Страна восходящего солнца». А ще ми з вами знаємо, що в українській мові не притаманні активні дієприкметники теперішнього часу, тому оце «восходящее» не перекладаємо. Словники пропонують таке: країна сонячного сходу, країна східного сонця, країна досвітнього сонця, країна вранішнього сонця. Говоріть українською правильно, пізнавайте не лише щось екзотичне, а й своє, рідне. Та зустрічайте схід сонця в Україні.